Я просто в шоці, я не знаю, що робити. І, друзі, всім привіт! І сьогодні буде спецвипуск. Ви бачите мій фон, і в мене від пауербанка світяться оці от фонарі. Вони дуже потужні, тому отак от їх потрібно поставити, щоб хоч трошки світило. І на самому ділі я не просто виключив світло в себе. От, наприклад, оця от лампа, вона в зарядку, і вона зараз не включена. От, наприклад, от вам доказ. Бачите, вона в розетці там. І от, я нажимаю на її оце от, і ніфіга не працює. Просто в мене, походу, відключили світло, я не знаю, що робити. У мене, я вам зараз покажу всі свої істочники світла. Павербанк, який світить двома, він, коротше, ну, десь годин п'ять, п'ять-сім він точно похватить. Но не забувайте підписуватись на мій канал, поставити лайк і підписуватись на телеграм-канал. Там теж будуть багато новин. У мене записує мікрофон. Це добре. Так. По-перше, в мене є отакий от світильник, це зробила моя мама. Ви зараз побачите, як він устроєний. Тут от ставите отак от, і він світить. Правда, не дуже сильно, ну, ну що ожидати від гірлянди, яка на батарейках. В мене є отака от свічка, але вона не зажигнута, вона приблизно десь, ну, на годин шість-п'ять. Кстати, це робили моя мама і тато, в них є бізнес по свічках. Так. Зараз її зажгемо. Вроді, вроді свічку зажгли, вроді все добре. Щас, секундочку. Все. Отака от вона дуже світла, типу вона реально дуже світла, вона мені, мені через неї все видно. Тому ми оце от, от отак от ставимо сюди на фон, щоб хоч трохи було оце от. Я, напевно, поставлю сюди. Так, значить, далі у нас останні два світильника. Це теж моя мама зробила, але це такий більш швидкий варіант. І, як бачите, тут майже перегоріло, або просто вже батарейки сажаються. Я це сюди на цю сторону поставлю.
І далі в нас є от така от, там є всередині веточка, бачите, є, е, ну, коротше, така ж сама, як і друга. О, оця добре світить. Я от сюди от поставлю. Я просто, я не знаю, мені настільки страшно, тому що в мене фонарики, в мене тільки один працює, і то я його не можу знайти. Я по всій квартирі шукав, ніде його немає. Ну, а, той, а, мій фонарик, він розряджений, який супермощний, типу він б міг би освітити оце от все. І тому я не знаю. Я тільки зараз це пам'ятаю. Походу, то світло мені відключила сербська леді. І в мене є на це причина, чому я так думаю. Тому що, ну, це було б странно, якщо б мені хтось просто так би відключав світло, плюс, що ви скажете, Андрій, в Україні діють відключення світла, ти що, про це не знав? Я скажу вам, що я знав. Але зараз взагалі не по графіку. В, е, в чаті, м, той, в чаті мого будинку пишуть, що е, немає відключення, тільки воно в мене. Я не знаю, як це так. Так, я зараз піду, вам докажу повністю, тільки я піду зі свічкою ліпше ж. Вот, вам вот так от на выключатель, включатель. Ви не обращайте внимания, що там мої той. От, дивіться, бачите, в мене навіть був включений, у мене навіть він був включений. Нічого не працює. Так страшно, друзі. Я не знаю, що робити. І скоріше за все, що... Чекайте, телефон поставив біля, біля свічки. Так не можна робити, ніколи так не робіть. Коротше, сьогодні ми, напевно, знову в сотий раз просто напишемо сербській леді і запитаємося в неї, що це за приколи. Тому що мені такі приколи зовсім не подобаються. Давайте їй писати. Це ти відключила в мене світло. Ну, насправді я просто, я не знаю, тому що, ну, це, це дуже сп...
Секундочку. А, слава Богу, це так свічка горить. Я просто я вже настільки злякався, що я не знаю. Давайте далі переписуватись. Вона в мережі, вона зразу зайшла в мережу, я не знаю, як вона так швидко зайшла в мережу. Так, я. О, вона удали... Вона удалила, вона перший раз щось удалила за всю нашу переписку. Пише, вона пише, вона пише. Мені дуже страшно. Тварина мене не ви. Напевно, мене не ви. Це ви відключили світло. Ну все, зараз ми візьмемо такі от знаки питання, багато їх. І все, і відправляємо їх. Мене так лякає оцей звук свічки, правда. О, вона пише. Мене, от чесно, не дуже лякає, не знаю. Так, я тварина. М. Навіщо ви це зробили? Тоже оці от той, ці от е, неони такі поставимо. Зараз чекайте. Вот, от вони. Багато, багато, один, багато, дуже багато. Ви чуєте цей звук чи ні? Чекайте, я зараз зроблю петличку. Я надіюсь, що ви це почули. О, вона злий стікер написала, я вам зараз отак буду говорити одною рукою печатати. Коротше, чи ви сильно злі, чи що? Я просто не розумію цього. Поки я отак от поставлю. О! Дивіться, що вона, що вона починає. Вона починає оце от. Що це за... Бляха. Ну, що це вона починає, я не розумію. Пише. Тварина спам для тебе найліпше. Вона знову почала, я зараз їй... Звідки ви це... Ви знаєте це слово, да. Я люблю. Ви знаєте, що таке спам?
Фух, я наконец-то прикріпив петличку. Правда? Ой, вона знову почала це. Я не знаю, мені, чесно, дуже страшно, але надіюсь, що звуки свічки запетлі... запечатлілись. Тому що я не знаю просто, що буде, якщо вони не запечатляться. Не видаває інформації. Не видаває інформації, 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 не видаває інформації. Що це значить? Не видаває інформації, не видаває інформації, не видаває інформації, не видаває інформації, не видаває... Хватить! Я не знаю. Не видаває інформації. Не видав... Хватить, а? Писати це. Не видаває інформації. Не видаває інформації. Я не знаю, що це означає. Вона, вона походу, загралась чи що. У мене є деякий план. Я вам зараз розкажу про нього, але перше я напишу: покажи, що ти вмієш. І зараз ви побачите, що я хочу. Я хочу перевірити, наскільки вона сильна і наскільки вона може мене тут зламати, щось таке от. Ну, коротше, провірити її. І ми зараз це і робимо. Мені, чесно, страшно. Тварина, хочеш мене вивести? Я не знаю. Покажіть, що ви вмієте. Оце от якраз я хочу визначити, що вона вміє, чи щось реально цікаве, чи нічого, по суті. Тварина мене не видно. Я чекаю, вона активіч. Вона написала походу з мого аккаунту. Ну що? А в, а в смислі, а якого? Якого такого вона написала з мого аккаунту, ну що? Доказала можливість. А, стоп. Я... А, Б, Б, Д. Я не знаю. А, ахахахаха.
Ну що тільки що було? Ну що? Та, та як? Мені стало страшно, звідки? Ми зараз перевіримо дещо. Е, почекаємо, якщо вона ще щось буде писати. Ахахаха. Ахахаха, ахахаха. Ахахахаха. Ми зараз перевіримо там, де пристрої три. iPhone п'ятнадцять це мій, iPhone ікс ес Max це оцей от, і мій комп'ютер. Тобто інших пристроїв немає. А в цьому якраз і проблема. Походу, вона зайшла на мій профіль. Через мій телефон, типу, зламала. Так, давайте писати їй. Я не знаю, мені, мені дуже страшно. У мене от мурашки просто по тілу, блін, вам не видно. Просто настільки мурашки. Вона пише, вона, походу, вийшла з мого аккаунту, ура. Я не знаю, мені тварина, будеш себе погано вести, буде таке. Я вже просто знімаю. Я вас блокую. До побачення. До побачення. І, і якийсь смайлик такий, знаєте, страшний. Типу, мені страшно. От, оцей от. Я її реально зараз заблокую. Тому що я не знаю, мені дуже страшно. Мені реально, мені сербська леді активіст. Вона мене заблокувала, походу. А ні, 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 вона в мережі. А що, а що це тоді було тільки що? Ладно, заблокувати сербська леді. Все. Я не знаю, мені дуже страшно. Я не знаю, просто я не знаю. Тут просто тупо виключили світло. У мене мама і тато не вдома. Якщо ви дивилися моє відео приблизно частину восьму, то ви бачили. Просто ну. У мене вже чесно, я дуже хочу спати. Я, напевно, зараз піду спати. Ну от. От єдинственний, так сказати, єдинственний істочник світла.
Ого. Бляха, вдруг я так підіжгу квартиру. Я не знаю. Блін! Блін. Коротше, цей от фонарь, він вже, походу, майже повністю... О! Він, він нормалізувався, тому що він тільки що чуть би повністю не всів. Не сівся, я не знаю. Скільки хоч на повербанку? сімдесят два відсотки. Ну, я думаю, що повербанку на сімдесят два відсотки хватить, ну, як мінімум на годин вісім. Отак от. Ну, може, я просто буду сидіти при свічці, отак от я зможу зекономити. Кстати, на телефоні в мене, ну, приблизно сорок, сорок два. В мене відсотка на телефоні. От це от, може, його отак ще само. То, типа, вам воно світить, будто воно супер світить, але воно вообще, воно вже майже розряджено. От тільки оцей от нормально, повністю нормально той, е, все робить. Я не знаю, друзі, я не знаю, як діяти далі. Пишіть мені, будь ласка, в коментарях. Кстати, я вам хочу сказати, що саме важливо сказати, що якщо ви не бачили інші серії Сербської леді, а в мене їх понад одинадцять, то ви можете їх подивитися і навіть прямо зараз. Тому що в мене є, коротше, в мене там все пронумеровано, типу частина перша, частина друга, частина там восьма, сьома, п'ята, десята, одинадцята, сорок п'ята, коротше, отак от. А, насчет того, що той, насчет, м, насчет неділі страшних історій я теж з вами хотів би поговорити. Um, uh, це буде неділя страшних історій. Я вам буду розказувати цілих сім днів. Відео будуть виходити кожен день. Я вам буду сім днів підряд розказувати страшну історію. Але вона кожен раз буде інша, і вона, і вони всі будуть дуже страшні. От я вам серйозно кажу, вони будуть всі зовсім не такі, як, наприклад, от я прийшов додому, в мене там хтось був, я визвав поліцію, вже нікого немає. Типу, ну такий от рівень, він, не для мене.
І ще буде декорації. Я, я буду вже десь в вересні потрохи заробляти, заробляти, кажу, декор купляти. І тоді якраз я буду украшати, ще буде трейлер. Про трейлер я вам м, розкажу ближче жовтня. І, кстати, в жовтні будуть відео, ну, типу, в мене ця підготовка буде вже з, я думаю, десятого жовтня. Но е, відео будуть виходити теж десь. Я думаю, що відео два, відео два точно мають вийти. А інші всі, ну, я не знаю, ну, постараюся виложити три відео. О, вот так от. Ну, я зараз буду сидіти при свічці. І я вам всім дякую за перегляд і всім па-па! Мені реально страшно, я не знаю.